Привіт, малята! Я Іскорка Міо, дуже полюбляю різні експерименти. Тож давайте сьогодні з вами проведемо цікавий дослід, який називається "Кораблик під водою". Для цього вам будуть потрібні пуста скляна склянка, тарілка та паперовий кораблик. В скляну тарілку наливаємо воду, зверху опускаємо кораблик і накриваємо його склянкою. Подивіться, дітки, що відбувається. Наш кораблик хоч і опиняється під водою, але він зовсім сухий. Не дивлячись на те, що ми не бачимо повітря, а ви вже знаєте, що повітря прозоре, воно має об'єм і займає простір, як будь-яка речовина. Коли ми занурюємо склянку у воду, вона намагається потрапити в склянку, а повітря, яке знаходиться у склянці, стискається. Але все одно його вистачає, щоб наш кораблик залишався сухим. Ось так це відбувається. Дуже простий експеримент. Проведіть його вдома з дорослими. Ну ось, малята, вже наша з вами сьогодні експериментальна зустріч підходить до кінця. Бажаю вам успіхів і до побачення!